Країна все глибше занурюється в економічну і політичну кризу. Натомість, на думку опозиції, влада захопилася парламентськими виборами і забула про те, як живуть прості українці.
Нові чиновники сіли на старі корупційні схеми і далі заробляють гроші собі і своїм родинам. Гривня девальвує. Ми пам'ятаємо, що гривню 8 гривень, зараз 14, і теж не можна її придбати в банках. Я хочу сказати, що сьогодні економіка України демонструє найгірші показники серед світових економік світу.
Зі свого боку, представники опозиції кажуть, що мають план порятунку країни. Щоб захистити життя українців і зупинити шлях у прірву, опозиція вимагає від влади зробити чотири кроки.
Перший крок – це захистити людей від війни. За час перемир'я створити боєздатну і потужну українську армію. Ми повинні зробити все можливе, щоб людина проживала безпечно в нашій державі. Необхідно роззброїти всі напіввійськові формування, які займаються так званою люстрацією.
Другий крок, каже Олег Шеремет, врятувати соціальну інфраструктуру. Держава повинна думати за підготовку до зими, про тепло, електроенергію, гарячу воду. Наступний крок – зупинити зростання безробіття, зберегти і створити робочі місця.
Наступним кроком влади повинен бути захист обездолених і бідних. Ми достатньо захищаємо олігархів. І сьогоднішні олігархи при владі успішно заробляють собі гроші навіть на війні. Я хочу сказати, що нам треба захистити слабких. А слабкі сьогодні – це пенсіонери, це люди похилого віку, це люди, які користуються соціальними пільгами. Ми повинні провести індексацію пенсій, заробітних плат відповідно до курсу долара і до тих інфляційних процесів, які відбуваються в державі. Більше того, треба відмінити ганебну пенсійну реформу. Наші жінки повинні йти на пенсію в 55 років.
Захистити людей, врятувати соціальну інфраструктуру, відродити країну і підтримати слабких – ось чотири кроки, які, на думку опозиції, має зробити влада.